Враження супернегативні, тому що ми є воюючою країною, якій нам від Америки потрібна допомога. Тобто дипломатія повинна була працювати, професійна дипломатія, десь змовчати, тому що, ще раз кажу, нам потрібна допомога.
Дивилися і вважаю, що Зеленський зробив все правильно. Повністю підтримую і, ну, надіємося тільки на краще, звісно, але прогинатися під кимось. Можуть закрити постачання зброї.
Повний провал з української сторони. Я думаю, вони ще раз будуть зустрічатися і вирішать так, як вирішила Америка, на умовах Америки в даному варіанті.
Ну, було більш схоже на провокацію, тому що Зеленський якби приїхав підписувати угоду, а на нього відразу напали.
Ну, чесно, я не знаю, які будуть наслідки для України, але я впевнена, що, ну, ми показали нашу силу, і наш президент показав про те, що от ми сильні, ми не будемо прогинатися, ми маємо свою думку.
Буде важко, тому що ЄС не має стільки зброї, як Америка.
Тут есть дипломатия, она есть такая площадная, риторическая, а есть реальная дипломатия. И есть как открытые двери и закрытые двери. То, что произошло при открытых дверях, это не должно было произойти от слова any case.
По моєму мнению, то він поступив, ну, не сильно красиво.
Хто саме він?
Зеленський.
Слідкуючи за політикою Америки з 18-го року, що я зрозумів, кожне слово Трампа слухати і сприймати всерйоз краще не робити, подивимося, що і як воно буде далі. Бо заяв і обіцянок, як видно із самої Америки, що він там обіцяв зробити, не те, що доходить до практики.
Зеленський красавець, просто красавець, молодчага. Відповів так, як треба було відповісти.
Почуття поваги до президента понад усе в мене. Ми, в свою чергу, повинні теж достойно вести себе як громадяни України.
Наслідки ми ще побачимо. Нічого доброго нема, тому що президент наш це не є переговорник чи якийсь дипломат. Ми всі розуміємо. А треба було підготуватися і їхати, можливо, з іншими настроєм, питаннями і якимось багажем.
Утро було дуже важке для всіх. Всі в шоці поки що. Всі дзвонять, всі, ну, ті требування і не давати нам гарантії, а просто підписати, не знаю.
Я поділяю думку і поведінку Зеленського на всі 100. Хай не думають, що вони круті такі, ти ж понімаєш. Правильно зробив. І думаю, все буде добре.
Вы знаете, по-моему, Украина 30 лет уже в таком положении. Поэтому тут уже no comments.
Далі послідовно зв'язки з Європою посилювати і орієнтуватися на Європу і на самих себе.
Думаю, Зеленський правильно зробив, що не піддався на Сказати, типу, провокації чи не провокації Трампа. Потрібно народу вирішувати, чи припиняти вогонь, чи не припиняти.
Жалко. Вот обида, жалость. Вот такие ощущения были, эмоции отрицательные. Боюсь последствий, честно скажу.